Оновлення по безрукавочках перший плюс другий сорт. Вага такого лотику десять кілограмчиків, а ціна тисяча вісімсот гривень за цілий-цілий мішечок. Буду вам показувати від початку до кінця. Можете рахувати кількість одиниць. Наповнення тут чоловіче та жіноче, і розміри йдуть всі можливі. Подивіться, це така йде сто грамівка, вона легесенька, гарний жіночий великий розмір. Тільки тут є такий нюанс, якщо потрібно буде замінити ось цю змієчку. Вона йде повністю білосніжна. Наступна моделька ось такого планчику. Дивіться, вона йде теплесенька, дута, всі замочки на місці, тільки бачу по нюансах, що тут мав бути капюшончик і його немає. В принципі, в хорошому стані. І нагадую, що це перший плюс другий сорт. Наступна моделька ось така жіноча, великого розміру, теж, в принципі, досить цікава. Вона йде повністю на гудзичках, кишеньки тут, кишеньки тут, великий гарний колір, розмір, колір. Ну і взагалі сама по собі цікава моделька для більш старших людей. Наступна ось такого плану, це легесенька на літо, чоловіча в розмірі елічка. Багато кишеньок має. Далі ще одна сто грамівка, жіноча Cherry Weber бренд. Ось такого плану. Далі легенька, розмір М, басік на замочку. Далі ось такого плану теж іде на замочку і вона теж легесенька, великий гарний розмір. Наступна яскрава, на гудзичках, жіноча моделька в розмірі сорок шість. Е, якихось будь нюансів тут я не бачу, хоча є легесенька плямка. Наступна джинсова, ось така легенька, безрукавка, стильна, молодіжна, класна. По розміру, мені здається, це буде елічка. Наступна чоловіча. Це йде теплесенька, тут кишенька всередині присутня, тут теж бачу, не працює замочок, хоча потрібно його перевірити. Кишеньки є, теплесенька, гарна, велика модель. Наступна, подивіться, який приємний колір, розмір п'ятдесят, на замочку жіноча модель. Далі з капюшончиком, ось такого плану, тут, мабуть, теж проблеми з замочком. Є кишеньки, кишеньки на закльопочках, в принципі, така досить-досить класна. Наступна легесенька, розмір сорок чотири, ось така жіноча моделька на замочку. Далі, це, до речі, бренд Columbia. Columbia в розмірі елічка. Вона всередині, якщо я не помиляюся, під'єднується до павербанка, або вона така має бути, тобто вона гріє. Хоча тут має бути павербанк, мені здається, тобто і вона має гріти. Єдиний в неї нюанс, вона збита. Тобто, хто вміє давати з цим раду, якщо зможете виправити, я думаю, досить класно зможете її продати.
Наступна такого плану. Жіноча, це вже буде розмір поменше, М-ка орієнтовно, багато кишень. Яскрава і така легенька на теплу осінь. Наступна ось такого плану яскрава. На замочку по розміру не бачу, що це, бренд Sprit. Яскрава, гарна жіноча модель. Наступна легесенька, така бежева, великий розмір, п'ятдесятий. Далі горошок, ось така моделька, сто грамівочка. Ось так вона, в принципі, виглядає без капюшончику. Так, наступна, дивіться, білосніжна на гудзиках, великий гарний розмір. Далі ще одна жіноча. Теж дуже такий приємний колір. Так, ще одна легесенька літня, чоловіча, дуже багато кишеньок, великий розмір. Наступна. п'ятдесят восьмий розмір чоловіча, тут присутній такий е, стяжки, можна його буде затягнути. Наступна, подивіться, укорочена ось такого плану, це по розміру е, еска пише від бренду Shein, вона така дута. Далі ось така моделька, шоколадна, з таким ковніром. Розмір, мені здається, буде М-ка. І остання це чоловіча. Ось така модель. І великий розмір гарний. І, в принципі, все. Хто рахував, напишіть, скільки вийшло одиниць в коментарях. Е, якщо вам сподобався саме цей лотик, звертайтеся до наших менеджерів і робіть своє замовлення. Це були безрукавочки, перший плюс другий сорт, десять кілограмчиків за тисячу вісімсот гривень.